Йо, я надіюся стати журналістом у майбутньому. Школа привела мені любов до художньої самодіяльності, тому я вирішила стати заслуженою артисткою країни. Адонір Я знаю, що в майбутньому я точно не сидітиму на місці. Я буду подорожувати.

Для допомагати людям моє покликання, тому я обрала професію психолога. Будучи улюбленою ученицею Степана Івановича, я буду людиною мистецтва. В майбутньому я хочу бути юристом. Мій вибір обмовлений тим, що проблеми права відіграють найважливішу роль в сучасному демократичному суспільстві. Let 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 me free, let me me free, free free of human words. Let me free. В майбутньому я стану успішним ресторатором. Я дуже люблю шоколад, проте моїм бізнес партнером буде зі мною не солодко. В майбутньому я планую стати успішним маркетологом, люблячою мамою та просто щасливою людиною, А в кінці я знімлю про це відео. Що природа зіграла з вами злий жар, ви вважаєте себе некрасивою, то будьте впевнені, через кілька років ви зможете звернутися до нас. Я хочу, щоб люди посміхалися частіше, тому в майбутньому я хочу стати стоматологом. Коло терорист, Is it just beginning? Or is it just a heartbeat? Is it just the first place? Or is it just a second chance no given closer yeah this could be forever please tell me it seems Хочемо привітати вас цим святом і подякувати вам за вашу непосильну працю стижкам Україну знань. Навчали правильно читати, рівненько букви всі писати, співати, мислити, дружити і між собою все. Замішку вас У 2004 тому далекому році. Бо заслужений вчитель України дали не мені, а вам. Ваш урок був визнаний кращим. Не плачте, бо я починаю. Колес, будь ласка.